Вітаю, друзі! Ми йдемо на город. Тут у мене є попіл. І будемо посипати попелом наші баклажанчики. Помідори, баклажани. Сипемо. Чому я посипаю попелом? А це попіл має вітаміни. Які вітаміни то речовини на той калій дуже корисний. І проти жуків, щоб жуки так не сідали. Так. Посипаємо трошки попелом. Зараз ще помідори ми будемо сипати. І помідори. Так, грядемо на грядку. Помідори, помідори в мене маленькі, але нічого, вони поправляться. Такі помідорчики. Так. Посипаємо попелом. Була сильна посуха, помідори довелося поливати. Зараз трошки впав дощик, і земля стала волога. Так. Тут у мене є огірочки. Огірочки теж поливала водою, щоб вони зайшли, бо посуха була ужасна. Щоб я знала, де огірок посаджений, ось тут я встромляла такі патички. Так що ці огірочки у мене зійшли. Тут цибуля. Така маленька. Я буду продовжувати сипати попелом свої помідори. До наступних зустрічей.